Що ви знаєте про опит? Багато хто чув цю назву, адже бренд представлений на нашому ринку вже майже 7 років компанією Fuchs Мастила Україна. Але мало хто розуміє, наскільки це потужний бренд у світі мастильних матеріалів. Опет – це не просто виробник олив, це підрозділ одного із найбільших промислових концернів. Туреччини, що забезпечує мастильними матеріалами як легкові автомобілі, так і великі промислові підприємства, і сьогодні ми вам це доведемо. Оливи та рідиний опит виробляються на заводі турецького кончхолдінгу. Це одна з найбільших промислових груп Туреччини. Ось вам кілька фактів: це єдина турецька компанія, що входить до світового списку Fortune 500. Їх частка у ВВП Туреччині складає 8%. Доля у загальному експорті країни сягає 10%. Загальна кількість працівників понад 100 тисяч осіб. Холдінг є співвласником турецьких заводів, де виробляються вантажівки Ford, легкові автомобілі Fiat та комбайни і трактори Case New Holland. Відповідно, оливи першої заливки в ці машини це опит. Але це ще не все. Також компанія займається нафтовим бізнесом і володіє величезною мережею АЗС. У них є термінали зі зберігання нафтопродуктів в п'ятьох турецьких портах. А кількість АЗС опит налічує понад 1600 станцій і є однією з найбільших в країні. Вони навіть виробляють авіаційне пальне і мають. Спільне підприємство з турецькими авіалініями. Тобто, це не просто якийсь там замішувач базових олив та добавок, це справжній гігант, який має власні ресурси, технології та світове визнання. А тепер давайте трошки повернемося до заводу. Це одне з найсучасніших виробництв у світі, Здатне випускати до 60 тисяч тонн продукції на рік. Усі операції змішування та фасування продукції на заводі виконуються на високотехнологічному обладнанні. Всі дії контролюються з єдиного центру строго відповідно до інструкції. Усі процеси. По наливу, упаковці та складуванню повністю автоматизоване та роботизоване. Окремо варто сказати про контроль якості. Фахівці власної наукової лабораторії застосовують понад 100 методів випробувань. Все обладнання регулярно проходить повірку, і калібрування, а ключові тести є акредитованими. Тому кожен літер. Мастильних матеріалів опит відповідає міжнародним стандартам і підходить для будь-яких двигунів. В результаті, що все вище сказано, означає саме для вас: якщо вам потрібна якісна моторна олива, яка відповідає всім вимогам виробника вашого автомобіля, опит це розумний вибір. Це бренд, який поєднує передові технології, міжнародні стандарти та перевірену надійність. Тож ви можете спокійно заливати опит у свій двигун і бути впевненим у його довговічності та стабільній роботі. Що ж, тепер ви точно знаєте більше про опит. А чи користувалися ви мастильними матеріалами цього бренду? Поділіться з нами враженнями. Коментарях. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.